Сів і купіть собі. І як вони купувати пішли, то прибув молодий, і готові ввійшли на весілля з ним, і замкнені двері були. А потім прийшла й решта дів і казала: «Пане, пане, відчини нам». Він же у відповідь їм проказав: «По правді кажу вам, не знаю я вас». Це без відповіді чимало запитань.
Олександре, насправді я навіть не уявляю, як за півгодини ми торкнемось усіх питань, які з'являються при дослідженні цієї притчі.
Ну, я думаю, що їх варто було б хоча б оголосити, щоб слухачі знали, які питання тут є, і, можливо, в них виникнуть ще інші.
Ну, по-перше, мені впадає в очі наступні питання. Хто такі десять дів? Це мається на увазі Церква Христова чи хтось інший? Найбільш вживане число. Що можуть означати каганці взагалі? Що означає олива? Багато питань.
Наступною буде моя черга. Мене цікавить, чому молодий забарився, чому він не прийшов вчасно. Хто кричав опівночі? Де всі цій історії знаходиться наречена, тому що про неї ні слова немає. Чому всі поснули, навіть мудрі, до речі?
Якщо ви так, то і я теж почну свої ще питання казати, чому молодий прийшов опівночі, чому мудрі не захотіли поділитися оливою, тобто вони були...
Balon aruncat în zona lui Risto Radunovic, foarte bine face Tănase faza a doua, coboară, câștigă acest balon mai departe Risto Radunovic, oferă celor de la Hoffenheim, recuperare la margine de pe partea dreaptă, se execută repede, trebuie să fim atenți în
Тому що мені цікаво, чому це записано. Якщо є слова, значить вони щось означають. До речі, основне питання, через яке богослови поділяються сьогодні, це питання про те, яке ми озвучили, хто діви, кого вони символізують. Чи вони символізують церкву, чи це ізраїльський народ?
Може, варто спитати наших слухачів. Маючи цю притчу, то потрібно було б зробити семінар. Що ви скажете, шановні слухачі? Може зробити якусь конференцію на зразок притча про десять дів в есхатологічному контексті або якусь, ну, ще таку красиву назву.
Я думаю, що це було б непогано, але стосовно нас сьогодні, то я думаю, що більш актуальне питання для нас те, серед якої